Доброї ночі, Україно! З вами Юлія Лемешева у аудіоформаті від JULIA NEWS. Злочини ер еф. Взимку навчання в школах може розпочатися з десятої години. Зеленський призначив нового начальника управління державної охорони. Нацбанк запровадив нову заборону на використання коштів в Україні. Збірна України по футболу здобула перемогу над національною командою Словаччини. Про це і більше говоримо у новинах України за двадцять перше червня. Донеччина. П'ятеро загиблих і одинадцять поранених, зокрема дитина, наслідки російських обстрілів Донеччини за добу. Про це повідомили у Національній поліції. Ворог завдав по регіону дві тисячі сто сім ударів. Армія ер еф гатила авіабомбами, ракетами, дронами, ер ес зе ве та артилерією. П'ять ударів Росія завдала по місту Миколаївка, застосувавши бомби, ракету і два ударних бе пе ел а. Одна цивільна особа загинула, троє зазнали травм. На Костянтинівку окупанти скинули авіабомбу. Вбили мирного жителя. Ще одну людину поранили. Розкішне росіяни накрили з ер ес зе ве. Троє мешканців загинуло, четверо отримало поранення. Серед них дитина. Ще троє осіб постраждали внаслідок ворожих ударів у Максимільянівці, Північному та селі Миколаївка. Харківщина. Протягом доби військові ер еф наносили удари по населених пунктах Ізюмського, Богодухівського та Куп'янського районів Харківської області. Про це повідомили у поліції Харківської області. двадцятого червня ворог обстріляв село Руські Тишки. Поранення отримав цивільний чоловік. Від госпіталізації відмовився. У селі Загризове в результаті ворожого обстрілу пошкоджено приватні будинки. Військові ер еф з ер ес зе ве завдали удари по околицях села Одноробівка без постраждалих. По селу Кругляківка окупанти нанесли удари з ер ес зе ве. Пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди. Внаслідок ворожого артилерійського обстрілу та влучання ворожого дрону по місту Куп'янськ пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди, транспортні засоби. По селу Петро-Іванівка військові ер еф завдали удару з ер ес зе ве. Пошкоджено будинок, господарчі споруди без постраждалих. Вночі ворог наніс удари по селу Борова. Пошкоджено сім приватних будинків, автомобіль. На місцях подій працювали слідчо-оперативні групи, криміналісти та вибухотехніки. За фактом порушення законів та звичаїв війни слідчі відкрили кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Запоріжжя. У день двадцять першого червня російські окупанти атакували село Воздвижівка на Запоріжжі. Унаслідок ворожого обстрілу зазнали поранень двоє людей. Про це повідомив очільник Запорізької О В А Іван Федоров. За його словами, росіяни завдали удару по селу фугасними авіабомбами. Унаслідок атаки постраждало двоє людей – тридцятидвохрічний чоловік та п'ятдесятивосьмирічна жінка. Наразі їх доправили до лікарні. Крім того, окупанти повністю знищили приватний будинок, в якому жили цивільні люди.
Обов'язки заступника генпрокурора Дмитра Вербицького, щодо якого розслідують можливе незаконне збагачення, тимчасово поклали на інших заступників. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Президент Володимир Зеленський призначив новим очільником Управління державної охорони України Олексія Морозова. Національний банк України з двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року запроваджує заборону на проведення платіжних операцій клієнтів на рахунки організаторів азартних ігор для участі в азартних іграх за рахунок коштів, отриманих на умовах кредиту. Про це йдеться на офіційному сайті НАБУ. У НАБУ зазначили, що відповідний захід дає змогу мінімізувати ризики для безпеки та стабільності фінансової системи, зменшить негативні наслідки функціонування сфери азартних ігор у мережі інтернет, сприятиме захисту прав споживачів та розвитку відповідального споживчого кредитування. Взимку навчання в школах може розпочинатися з десятої години. Про це заявив міністр освіти та науки України Оксен Лісовий під час години запитань до уряду у Верховній Раді України. За його словами, у зимовий період буде запроваджено ряд заходів щодо проведення навчального процесу. Міністр зазначив, що в крайніх випадках можливе повернення до змішаного навчання в школах. Водночас Лісовий наголосив, що в школах не будуть розпочинати навчальний рік раніше. У п'ятницю, двадцять першого червня, збірна України по футболу здобула перемогу над національною командою Словаччини. Матч закінчився із рахунком два один. Перший гол у першому таймі на вісімнадцятій хвилині забив словацький нападник Іван Шранц. В другому таймі на п'ятдесят четвертій хвилині гол у ворота супернику забив Микола Шапаренко. На вісімдесятій – Роман Яремчук. Наразі все. З вами була Юлія Лемешева у аудіоформаті від JULIA News. Текстову версію цього випуску читайте на сайті julia news крапка com крапка ua.